Привіт, глядач! Вітаю тебе на каналі Дід у танку. Якщо ти тільки збираєшся поринути у світ DayZ, або вже граєш в цю гру і не можеш знайти собі сервер, або, можливо, тебе не влаштовує той сервер, на якому ти граєш, тоді тобі до нас. Назва серверу, посилання на Discord серверу у описі під відео. Приєднуйся. В цьому відео я розповім про контейнери, сховки, сейфи, які є конкретно на цьому сервері. Як вони виглядають, де їх можна знайти, який лут у них схований, а також де взяти ключі і як ті ключі виглядають. Приємного перегляду! З мене відео, з тебе вподобайка. Почну з самих простих. Гуманітарні контейнери. Малі, середні, великі. Ключі до них мають ось такий вигляд. Випадають ключі з простих зомбі, а самі контейнери з'являються у крамницях та маркетах. Знайти там можна їжу та напої. Касові апарати можна знайти так само в крамницях, в маркетах. З них можна отримати кошти, ламаються відмичками, ломами і кувалдами. Але коли ламаєте ломами та кувалдами, можете пошкодити те, що знаходиться всередині. Медичні контейнери. Малі, середні, великі. Знайти можна у лікарнях, шпиталях, палатках. А також ще є невеличкий медичний ящик. Ключі до цих контейнерів виглядають ось так. Знайти в контейнерах можна бинти, всі ліки, які тільки є, протигази, респіратори і, звісно ж, хімзахист, що немало важливо, якщо ви захочете піти на Павлово. Ключі можна вибити з зомбі-лікарів, цього медперсоналу і, звісно ж, пацієнтів. Вигляд вони мають, на жаль, ось такий не дуже приємний. Будівельні контейнери. Малий, середній, великий. Ключі можна вибити з будівельників зомбі. Вигляд ключі мають ось такі. Спавниться по 4 штуки малих та середніх у PvE та PvP зонах. Великий тільки один на один рестарт у PvP зоні. Де можна знайти контейнери? Колгоспи, лісопильні, промзони. Що там випадає? Відповідно, весь будівельний матеріал. Цвяхи, листи металу, кодлоки і так далі. Все, що потрібно для будівництва бази та схронів. Старі сейфи мають 4 точки спавну, спавняться по 2 на рестарт кожен окремо. Це в'язниця Алькатрас, Павлово Хімка, острів Скалистий, корабель на рифах. Відкрити можна за допомогою відмички, лому та кувалди. Там випадає гроші, пістолет, великоднє яйце, яке можна продати трейдеру, а також одна із ключ-карт від сейфів у бункері. Це важливо.
Сховки. Малі, середні, великі. Малі спавняться коло любого, по суті, поселення 15 штук на рестарт. Середні та великі біля міст і воєнок по 2 штуки. Великі біля військових баз, Три хрести, Тіси, північно-західний аеропорт, Кам'янська воєнка, ВМС. Спавляться у лісках, біля доріг, приховано, звісно. Там можуть бути гроші, їжа, патрони, пістолети, автоматична зброя, інструменти і так далі. Будьте уважні, шукайте. Перейдемо до військових контейнерів. Почнемо з скринь інтенданту. Є маленькі та великі. Відповідно, лут військовий, зброя, набої, одяг і так далі. Дуже важливо, коли знаходите такий ключ, прочитати назву локації, на якій він з'являється. Конкретно ці ключі, ці скрині відносяться до воєнки на Чорногорську. Знаходиться вона у нас ось тут. Ну і, звісно ж, військові контейнери. Маленькі, середні, великі. Який вони мають вигляд, колір, ви зараз бачите самі. Звісно, в них ви зможете знайти військовий лут. Набої, зброю, елементи одягу, екіпірування і так далі. Ключі до них виглядають ось так. Вони можуть бути абсолютно різні. Тому важливо, коли ви знайшли військовий ключ, прочитати напис, що на ньому написано, до якої локації він відноситься. Ключі військові можна вибити як з військових зомбі, так і з поліцейських. Якщо ви знайшли ключ, від якого пахне море, це значить, що контейнер знаходиться на нафтовій станції. Нафтова станція знаходиться трошки нижче Чорногорську. Ось тут. Ви маєте знайти човен десь на узбережжі. Відповідно, якщо там немає пального, дозаправити пальне і поставити свічку. Після цього можете відправлятися на нафтову станцію і лутати скриню. Ну і нарешті сейфи з бункеру. 4 сейфи, 4 рівня. Якщо придивитися, видно, що написано level перший, level другий, третій, відповідно, четвертий. Звісно ж, треба 4 ключ-карти. Випадають ці ключ-карти, як я вже казав, із старих сейфів. Перший, другий та четвертий – це військові сейфи, третій – медичний. З них випадають речі, які можна купити тільки у трейдера, відповідно, і йому продати. Ось такий вигляд мають ключ-карти, які ви можете знайти у старих сейфах. Чорна ключ-карта – це зламана. Якщо ви її знайшли і не знаєте, що з нею робити, то тепер ви знаєте, що це просто зламана ключ-карта, не більше того, і юзати ви її не можете.
Дякую всім, хто додивився це відео від початку і до кінця. Поставте, будь ласочка, вашу вподобаєчку, підпишіться на канал, хто не підписаний. Якщо хтось бажає підтримати мій канал, мій контент фінансово, всі посилання будуть в описі під цим відео. Приєднуйтесь до мене на сервері, пишіть ваші коментарі, буду радий всіх бачити в себе на стрімах. До наступної зустрічі. Бувайте! Вдалих вам пошуків!